Усім привіт! А я тут під кінець літа поїхала в Одесу. Ну і, звісно ж, зняла для вас влог. У цьому відео ми разом будемо збиратися і готуватися, їхати, ну і, звісно ж, покажу вам, як пройшов мій перший день там. Я сподіваюся, вам це відео сподобається та бажаю приємного перегляду. Збираємо речі. Я хочу постаратися бути мінімалістом та вмістити всі свої речі в ось цей рюкзак. Але чомусь у мене є підозра, що це буде зробити важко, тому що з цим же рюкзаком я їздила в Одесу восени. Я теж, до речі, знімала влог, і тоді я їздила на три дні, ну, на дві ночі. А зараз я їду на тиждень, і щось я побоююсь, що у мене речі не влізуть. Але ми постараємось, будемо все збирати по мінімуму. Також, до речі, хочу взяти з собою сумочку, ну, звісно ж, зібрати її, так, щоб вона і в потязі була зі мною. Взагалі-то образів, які я собі придумала, більше підходить ось ця. Але я, можливо, і візьму цю, тому що вона більш місткіша. Ось це мій такий набір для подорожей, тобто маленька зубна паста, щітка, що складається. Зібрала дві косметички. До речі, в Карпати теж брала ось цих дві косметички, але ніби наповнення було трішки іншим. Розпочинаю складати рюкзак. Спортивний костюм на випадок, якщо буде прохолодно. Топ та велосипедки. Це мій другий образ. Далі беру сукню, шкарпетки, білизна, купальники, все таке. І останнє це домашній одяг. Далі взуття це ось такі шльопанці та кеди. Шампунь. Де мій шампунь? Де шампунь? Ну, я думаю, це відділення закриваю. Тут просто одяг один. Ось у ось це трішки менше. Покладу ці косметички. Все. Рюкзак ніби зібраний. Рюкзаку погано стало. Ще у передню кишеньку покладу свої таблетки. Тепер будемо збирати сумочку. Як я вже казала, ось ця найбільш містка, а ось ця найбільш підходить до моїх образів. Тому зараз я, певно, згадаю, що я маю покласти в цю сумочку та оберу.
Одразу обрала, навіть не думаючи, тому що зрозуміла, що я ще буду брати із собою в дорогу якусь їжу, воду, то мені вона потрібна. Ой-ой-ой, у мене тут ще речі з випуску. Перше, це, звісно ж, документи, паспорт. У мене квиток є у електронному вигляді, але хай ще про всяк випадок буде роздрукований. Далі це покладу гребінець для волосся. Кладу ще сухі та вологі серветки, ну і поки що все. Потім ще покладу сюди павербанк, гроші, думаю, книгу візьму, щоб в дорозі почитати, та все таке.
Знаєш, що я сьогодні цей? Чого я сьогодні зайнята?
Чого?
Я завтра їду до папи.
О, ти в Одесу їдеш?
Да. Я рада за тебе!
Jinx it, baby. Let's not get ahead of our time.
А це вже день від'їзду. Ранок, та я йду на вокзал. Як ви бачите, ось такий у мене був образ, рюкзак, сумка, навушники, все разом, там ще й кепка була. Їхала я Інтерсіті та тут вже чекаю на платформі. А це, знаєте, саме той момент, коли не розумієш, їде твій потяг чи той, що поруч. Спочатку я просто сиділа, робила дописи для Telegram-каналу, до речі, можете підписатися, я там активна кожного дня. Посилання буде в описі. Спілкувалася з друзями, рідними та просто дивилася у вікно. Ну а потім вирішила почитати.
You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me
А це я рада тому, що моя сусідка вийшла на одній зі станцій. Хоча потім зайшла ще одна людина, але поки тішусь за тим, що я сама.
Baby, you give me ice and fire. You're
Так як я їхала Інтерсіті вперше, то пішла в туалет розбиратися, як там все працює, як відкриваються, закриваються двері та все таке. І на диво все дуже швидко та просто зрозуміло. Ну і також хотіла хоч трошки пройтись, тому що моя спина проти того, щоб я довго сиділа. Ну а що далі? Звісно ж, їжа. Хоча, якщо чесно, тоді я була взагалі не голодна. Тому я їла крекери та зайнялась монтажем попереднього відео з лайфхаками для навчання. Воно вже є на каналі, тому можете переглянути, якщо його не бачили. Та зробила обкладинку для нього. А тут Одеса вже була недалеко, тому я вирішила, чому б не розчесатися та не привести волосся в порядок. А тут я побачила, як жінка відкривала двері в тамбур. І я сижу така трішки в шоці, тому що розумію, що відкривала їх не так. І ось дорога закінчується, та я вже на Одеському вокзалі. Я залишила речі, трішки перепочила, та ми пішли гуляти.
Ну його до.
Літо вже закінчується, тому можете написати в коментарях, як ви його провели. Звісно ж, я все буду читати. А я вам дякую за перегляд, ставте вподобайки та підписуйтесь, якщо сподобалось це відео, а ми побачимося вже в наступному. Тому до зустрічі, до наступного відео.